Вас, пані Ольго, на заході у Мюнхені. До вас є два питання. Перше, західна преса активно пише про те, що все ж таки американці наполягають на укладенні угоди поміж Україною та Росією, і лише опісля вони готові підписувати та надавати нам гарантії безпеки.
Це питання послідовності кроків, як вже ви неодноразово чули від української, від американської сторони. Робота йде, йде паралельно по всім напрямкам. І так само мова йде і про повоєнні заходи з економічного відновлення, про питання гарантій безпеки. Я думаю, що найважливіше це те, що ми почули від президента Трампа в результаті останньої його зустрічі з президентом Зеленським, це те, що гарантії безпеки – це не лише рішення для України, це договір, який забезпечить виконання Росією плану завершення війни. І це, я хочу нагадати, також план Трампа, один з його, скажімо так, пріоритетів у завершенні воєнних конфліктів у світі. Тому це домовленість важлива, звичайно, для України, для життів українців, але не менш важлива і для самого президента Трампа, який має гарантувати виконання домовленостей, які він досягне за його посередництва щодо завершення війни.
Власне, переговорний процес активно триває. Наступна зустріч у Женеві. Американські переговірники, коли коментують цей процес, кажуть, от мир не за горами. Як нам це розуміти, особливо нам в Україні, коли ми щодня сидимо під атаками росіян?
Я, звичайно, не хочу стати автором якихось гучних заголовків, але ми так само бачимо, що між переговорним процесом і реальною ситуацією в Україні, коли обстріли відбуваються майже щоночі, коли Росія збільшила свої спроможності знищувати українські міста і тероризувати українців, зросли в рази, все ж таки розрив між дипломатичними зусиллями і реальною ситуацією в Україні, пов'язаною з російським терором, він ще дуже, дуже великий. Тому ми маємо розуміти, що, звичайно, команда, і для це, за це треба дуже на це сильно звернути увагу, це дуже важливо, що команда українська і американська працюють вже три місяці поспіль щодня, і домовленості будуть сформовані. Але, безумовно, навіть після припинення війни ми не маємо забувати, що у нас війна була і Росія нікуди не зникне. Тому потрібна буде інша мобілізація, більш серйозна, більш потужна. Слава Богу, можливо, не, не, не воєнна, але оборонна точно.
І про Minerals Deals, от якраз рік тому назад про неї дуже активно говорили у Мюнхені, як вона рухається, як вона імплементується.
Угода, угода реалізується, вже є перші проекти затверджені в рамках фонду, але, безумовно, її потенціал ще далеко не розкритий. Дух, з яким була ця угода підписана, був максимально масштабний. Я, як посол, так само закликаю американських лі- бізнес-лідерів дивитись на цю можливість і використовувати. Вони зараз не бачать великого потенціалу, тому що немає достатнього розуміння. Все ж таки у фонді по американським міркам не така велика сума, і а, розвиток інвестиції в критичні мінерали – це багаторічні інвестиції. Тобто це не, не ті домовленості, які ти можеш реалізувати там за півроку, за рік, за одну домовленість. Це роки. Тому а, треба ще працювати. Потенціал далеко не розкритий, але база, на основі якої угода працює, вже функціонує. І давайте не забувати, що це перша з часів незалежності України угода економічна, яку уклала Україна з Сполученими Штатами.
Дуже вам вдячна і дуже вдячна вам за вашу роботу.
Дякую. Да, дякую. Дякую вам.
Дякую вам.
Дякую.